Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні я хотіла з вами поділитися інформацією про те, де я замовляла свої троянди на осінній сезон, і поділитися тим, чим я займаюся саме зараз. Так ось, почну із того, де замовляла. Замовляла в трьох розсадниках. Це розсадник «Твоя роза», «Долина роз» і «Мельсансад». Із усіх названих вперше замовила лише в Мельсансаді. Всіх інших я замовляла раніше. Чому там замовила? Почитала відгуки, подивилася про їхні саджанці. Всі відгукуються більш-менш нормально, і тому зробила замовлення ще в травні. Ще в травні, і у Мельсансаді, на відміну від Долини роз або Твоя роза, у них 100% передплата. Перед тим, як я отримую посилку, я повинна проплатити її. Я людина обов'язкова, я проплатила відразу ще в травні і чекаю, чекаю. Так ось, із «Твоєї рози» мені зателефонували вже на минулому тижні і запитали про те, чи готова я прийняти посилку. Я ще була не готова. Із «Долини роз» мені зателефонували вчора і також запитали, чи готова я отримати посилку. Я вже готова. А ось з Мельсансаду мені ніхто не телефонував. Тижня два тому я зайшла до них на сайт, в інтернет-магазин, і там було написано, що інтернет-магазин з технічних причин не працює. Зайдіть трішечки пізніше. І ось вчора я зайшла трішечки пізніше, і він знову не працює. Я почала турбуватися, занепокоїлася. Написала в Viber господарю, але він навіть не подивився на повідомлення. І потім я зрозуміла, що треба мені щось робити. Я йому зателефонувала. Він не взяв трубку. От тоді я почала нервуватися дуже. Вже думала, що ж мені робити. Вже почала дивитися, знову заходити на сайт, але все це не мало ніякої користі. <laughs> Аж ось він подзвонив сам і сказав, що він зараз знаходиться на полі, у них викопки, вони набралися замовлень і зараз вони їх влаштовують, вони їх пакують і в порядку черги надсилають. Тому нових замовлень вони вже на осінній сезон не приймають. Ось вони дуже і дуже зараз зайняті своєю справою.
Так ось, а я ж то вже приготувалася, і я чекаю на замовлення. І дивіться, що я приготувала. А приготувала я вже ґрунт. Подивіться, будь ласка, це ось чорнозем. Бачите, стоїть в відрах, привезли з поля. У нас ґрунт малородючий, піщаний, тому я буду садити в чорнозем свої троянди. І коли я буду садити, ви побачите, настільки бідний у нас ґрунт. І я підготувала ось площу для посадки, подивіться, будь ласка. Ось отак вона виглядає. Це місце, де будуть рости троянди. Тут росли огірки. <laughs> Ще ось влітку. Ну, а чим займаюсь зараз? От саме зараз. Я займаюся посадкою полуниці. У мене полуниця росла тривалий час на одному місці, треба було її омолодити, перенести на інше місце. І ось я цим займаюся саме зараз. Погода цьогоріч мені не давала цього зробити тривалий час, посуха, суховії. Та і зараз дощу ж так і немає, наче нам наврочила конотопська відьма, що не буде дощу. І все рівно садити треба. Ночі вже довгі, гарно зволожили ґрунт. І ось висадили розсадку. Отак я її замочила розсадку, дивіться, замочила в фунгіцидові, замочила у кореневіні і сподіваюся, що вона у мене прийметься, і вже на наступний рік я буду ласувати прекрасною полуницею. Ось отак. Тремчу <laughs> перед отриманням своїх посилок. Разом з вами розпакуємо, подивимося, порівняємо саджанці із різних розсадників. Ну, як дитина, чекаю, чекаю і нервуюся, але нервування таке приємне, дуже приємне. І так, на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу. Якщо вам була корисна інформація, ставте лайк. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення!